Всім привіт! Зараз я покажу, як приготувати дуже смачний сніданок. Що ж, поїхали. Беремо яйце, розбиваємо обережно. У мене вийшло необережно, кажу вам. Так. Тепер нам треба два кусочка хліба, намастюємо їх маслом.
На що ти говорив, знімаю, да.
Обережненько. Зараз, почекайте, зараз його вріжу. Все, врізав.
Пауза.
У мене не дуже гарно виходить. Ну, нічого. Все. Нарізав. Тепер нарізаємо помідор. Два кусочка. Так. Один є. І другий. Туди ж. Тепер трішки. А, все. Беремо яйце обережненько. Обережно, обережно, обережно. Все. Е, ставимо отако. Тепер беремо хліб, ставимо на яйце, щоб зробити таку форму, щоб, щоб яйце стало прям точ-в-точ на хліб, щоб нічого такого гарного, поганого від що вилазить не було. Щоб було все зручно і смачно. Тепер прибираємо. Так. Це все прибираємо. Так. Угу, угу, угу. Все, беремо тепер сир. Різаємо три шматочка сиру. Я зараз наріжу два, поставлю все друге, і потім наріжу третій. Окі-докі. Так. Все нарізаємо. М-м. Негарно виходить. Все готово. Тепер трішки моєї професіональності у магії монтажа. Пау! Готово. Добре. І дуже смачний сніданок виходить. Таке. Воно не багато. Став лайк. Пока.